Рада вас всіх сьогодні вітати. Давайте разом з вами всі привітаємось. І сьогодні у нас вітання трішки інше, новеньке. Тож уважно слухайте і допомагайте мені. Добре? Давайте разом з вами будемо повторювати і показувати.
Угу.
Добрий день!
Добрий день.
Прислухайтеся. Де ваші вушка? Є. У Ульяночки є вушка? Ось вони. Очки, придивляйтеся.
Придивляйтесь.
Носик глибше дихає. Як носиком? Ану подихаємо. Ой, дихає добре. Ротик посміхнись. Ану, подаруйте мені свою посмішку. Ось вони які. Спинки розправляйте. Ручки піднімайте. Тому до роботи дружно всі взялись. Так, дітки. І сьогодні я хочу з вами пригадати органи чуття. Це такі органи, завдяки яким ми сприймаємо навколишній світ, все, що нас навколо оточує. А що це за органи такі наші помічники? Зараз ви мені допоможете, добре? Бо треба відгадати загадки. Я знаю, ви великі майстри їх відгадувати. Тож давайте уважно слухайте, що це за такий орган? Завжди в роті, але не проковтнеш. Якби ти його не мав, ти б нічого не сказав. Хто це? Що це? У нас урок.
Язик.
Ану голосніше. Так, Ульяна показує.
Я.
Язичок, правильно. Це наш язичок. А що він нам допомагає відчувати? Ульяночка, ану скажи мені, які смаколики намальовані?
Вкус. Смак, смак, бач? Смак.
Смак, так? Те, що ми їмо. А який можемо відчути смак? Коли ми їмо тістечко, що нам?
Ну,
Солодкий.
Так. Ще який, Тимурчик, допомагає нам? Ось рибка.
Лимон кислый.
Кислий лимончик, якби в ротик взяти.
Лимон кислый.
Горький.
Гіркий перчик, ротик пече, да, Ульяна, правильно.
Кислый.
Кисленький, ой, так, дітки, язичок має на своїй поверхні, бачите, такий язичок у нас є, аж багато, більше тисячі смакових рецепторів.
Ви, мабуть, бачили, так, на язичку такі, як точечки біленькі. Це такі рецептори, які нам допомагають відчувати, називаються смакові сосочки. Вони допомагають нам відчути смак. Людина може відчути біля 500 смаків різних. А щоб наш язичок добре працював і ми могли смачно їсти, треба про нього якось дбати. А як ви думаєте, як ми його можемо про нього дбати, ухажувати за ним?
Мам, хочу.
Чистити зубки. Так. А якщо в нас захворіло горлишко і інфекція попала в ротову порожнину, чи ми відчуваємо смаки, чи вся їжа нам смачна, коли ми хворіємо?
Не вся.
Не вся. Так, язичок наш погано передає цю інформацію до мозку, бо нечутливий. Тому треба берегти і наше горлишко. Так, перший наш орган – це язичок, і він відповідає за смак. Ну що ж, наступна в нас загадка. Тож уважно давайте пригадаємо, що це відгадаємо за орган. Двоє лисенят завжди поруч сидять, багато що чують, а розповісти не можуть. Що це таке? Двоє лисенят завжди поруч сидять, багато чують.
Куска.
Хто?
Куска.
Вушка, так. Це дві дірочки у голові, які всі чують навкруги, так? І наші вушка. А навіщо? Що вони нам допомагають?
Слухати.
Слухати, що ми завдяки вушкам можемо почути? Ось подивись на малюночки, тут нам підказують. Та ж співки.
Пасо.
Так, можемо пташків почути їх спів. Ще що? Розмови. Комарик як тоненько дзвенить, так?
Ну,
Угу. Так, а ви знаєте, дітки, що праве вушко,
я буду.
так, праве вушко і ліве може по-різному чути. Одна ліпше, друге гірше. І наші вушка приравнюються до відбитків пальців. Вушка у кожного має різну будову і по-різному відчувають все. Скажіть мені, будь ласка, а якщо ми закриємо вушка, ну давайте закриємо. Закривайте. Я вам щось скажу. Ану, відкривайте. Ви зрозуміли, що я вам казала? Почули?
Ні.
Ні, бо коли людина не чує, так, вона не може і розмовляти. Але люди бувають такі, після хвороби, але від народження вони не чують. То у них є мова жестів, вони розмовляють завдяки ручкам. І кожна позначка пальчиками означає якесь слово. А скажіть мені, як ми можемо вберегти наш з вами слух? Що ми можемо, щоб він добре, наш вушка слугували нам?
Чушки,
Чистити, так, але дуже глибоко, як показує Ульяночка, не можна, бо ми можемо повредити ушко, так, будову його. Ще що ми не можемо, не треба робити. Голосну музику будемо слухати довго? Таку голосну? Ні, не будемо ми слухати голосну музику. А довго сидіти в навушничках. Це добре чи погано?
Погано.
Погано. Тож приготуйте свої вушка, і я хочу з вами пограти. Зараз будуть спочатку йти.
Приготовила я.
Ага, молодець, Ульяночка. Будуть йти звуки, а ви мені відгадайте, що це за звук, від чого чи від кого він відбувається. Давайте спробуємо разом. Так, хто це нам співає?
Півник.
Півник, молодці. Так, слухаємо далі.
Волна.
Водичка, море наше. Молодці, вгадали. Наступне.
Потяг.
Потяг. Молодці, правильно. Що це був? Літачок.
Літачок.
Так, а тут? Ну, тут складно, дощик, да. Згодна.
Вода.
Водичка в стаканчик лється, молодці.
Постав.
Що це? Туп-туп-туп. Це хтось крокує.
Колючки.
Машини, траса, дорога.
Лев. А ну, зараз дізнаємося. А, точно лев до нас завітав, ричить. Ось які ви молодці, майже все ви впізнали. Бачите, ми не бачили зображення, але чули. Наші вушка добре працювали, і ми майже все з вами вгадали, впізнали. Ось такий орган слуху. Завдяки вушкам ми з вами чуємо. Ну що ж, наступна загадка. Що це таке? Сопе, хропе, а часом чхає. Сюди-туди зазирає, на морозі не замерзає. Що це, Ангеліночка?
Нос.
Я бачу, ти вже... Носик, правильно, Тимурчик теж показує носик. А навіщо нам треба він?
Нюх.
Що він робить?
Запах.
Нам допомагає відчути запахи, так? Нюх. Ми можемо дихати і відчувати.
М.
Ось подивіться.
Фу, нос говорит, фу, мусор.
Да. А якщо ми понюхаємо розу або духи, ми відчуємо запах, і що відчуємо від цього?
М.
Так вкусно пахнет.
Вкусно пахне, так, задоволення. А якщо ми почуємо, як пахне прянички або булочка, що ми захочемо?
Есть.
Їсти визиває почуття апетиту у нас, так? І людський носик відчуває більше 10 тисяч запахів, він може відрізнити. А чи всі запахи можуть бути приємні?
Ні.
Ні. Ось бачите, чесничок, він пахне неприємно.
Не люблю.
Тихо. Спокойно.
А ще в нас брудний одяг, може хтось не поправ, теж викликати приємний запах.
Да.
А скажіть мені, носик нам допоможе відчути небезпеку?
Грязный.
Запах.
Такому.
Там был мусор.
Якщо ми приходимо в приміщення і нам пахне чимось неприємним, хімічним або газом, ми зрозуміємо, що це небезпека?
Да.
Посмотри.
Так.
Так, зрозуміємо, носик наш помічник. Тому треба, щоб він добре в нас нюхав, так, дихав і відчував запахи. Ми треба про нього дбати, і щоб він не застудився, бо коли він простужений, носик наш не може дихати.
Мгм. Его надо мыть.
І ще не можна туди класти сторонні предмети. Інколи маленькі дітки, так, можуть щось туди покласти. Але ми вже дорослі, ми такого не робимо. Ну що ж, крокуємо далі. На ніч два віконця самі зачиняються, а із сходом сонця самі відчиняються. Ульяна вже очі, а вже ж.
Оченята. Оченята.
Так, два братики через дорогу живуть, один одного не бачать.
Да, Глазка.
Так, очі нам допомагають бачити.
Медведь. Медведь глаза.
Так, глазик, коли відкритий, і зір нам допомагає сприймати 95% навколишнього середовища. Тобто все, що ми сприймаємо, майже більшу частину завдяки зору. А що ми завдяки очам можемо побачити? Ось у нас веселка. Що вона нам допомагає роздивитися?
Коли.
Кольори, так, завдяки очам ми бачимо кольори. А ось у нас 4 яблучка. Ми їх можемо порахувати, дізнатися кількість їх, так? А ще ми можемо дізнатися, Тімурчик, ось у нас різної форми предмети. А ну скажи мені, за якою формою вони? От телевізор, кулька, ялинка?
Длинный. Квадрат.
Фігура, форма.
Квадрат. Вот такой.
Так, прямокутничок, овал і трикутничок.
А, я устал. Я такой.
А ось у нас ведмедики, вони однакові чи різні?
Різні.
Різні вони в нас. І ми їх теж можемо розпізнати завдяки очам, так? Що вони в нас різного розміру. Але буває інколи очі наші хворіють, люди погано бачать або геть не бачать. Тоді вони так вдягають окуляри, щоб їм сонечко не шкодило очам, і вони орієнтуються завдяки слуху, так, загострюються, і тактильні відчуття, вони ходять з паличкою, так? А що ми можемо, щоб наші оченятка не захворіли, дітки, з вами? Як ми можемо про них подбати?
Мыть.
Мить.
Умиватися.
Умиватися.
Так, умиватися, робити їм зарядочку, дивлюся, Тимур вже знає. А ще не можна довго дивитися телевізор, так? Читати в темній-темній кімнаті при поганому освітленні, або сидіти і грати довго в комп'ютерні ігри. Ми вже з вами трошки погралися, так, повчилися, і давайте зробимо гімнастику для наших оченят. Тож уважно слідкуйте і оченятками повторюйте всі рухи за сніжиночкою. Куди сніжинка, туди і наші оченятка біжать.
Молодці. Ну що, встигали за сніжинкою? Очі наші відпочили.
Да.
Ось така швиденька сніжинка зробила нам зарядочку, щоб оченята наші добре бачили завжди. Ну що ж, у нас ще залишився один орган, який допомагає нам відчувати. Тож слухайте уважно, що це? Що тверде, а що м'яке, що жорстке, а що гладеньке, що нас коле, що щипає, що холодним проймає, що пече, що ніжно гріє, що нам допомагає розуміти?
Рука.
Так, наша шкіра, ручки, дотик. Давайте уявімо, що ми з вами в ручки взяли їжачка. Який він на дотик?
Лучший.
Колючий. А якщо ми взяли в ручки котика, погладили, ось можна іграшку у вас дивитися в ручках іграшки, погладьте свою м'яку іграшку. Яка вона на дотик?
Яка?
Яка.
М'якенька вже ж. А якщо ми вийдемо на подвір'я і будемо грати в сніжки, що ми відчуємо?
Холодно.
Холод. А якщо ми побачимо вогник, прийдемо додому, сядемо біля каміну, ручки в вогник ми не будемо підставляти, а біля вогника сядемо, що ми відчуємо? Тепло. А якщо ми підемо, візьмемо камінчики збирати на берег моря, які вони на дотик? Тверді, а вже ж. А ввечері ляжемо спати і обнімемо нашу любу подушку. Яка вона?
Яка подушка?
Так, м'якенька, вона, мабуть, вам дарує самі гарні сни, ваша люба подушечка. Це нам допомагають нервові закінчення на нашій шкірі відчути. Тому за допомогою них ми з вами відчуваємо, коли нам холодно, щоб не перемерзнути, коли в нас гаряче, ми доторкуємося і одразу ручку що робимо?
Прибираємо, то ми відчуваємо, так? Це теж орган чуття в нас ручки. Тому ми можемо їх відчувати, ці опіки, переохолодження, тому ми на все це реагуємо за допомогою наших дотиків шкіри. Ну що ж, засиділись ми з вами трошки. Давайте зробимо нашу фізхвилинку. В кого є змога, підводимось і трішечки з вами повеселимося, відпочинемо.
Подивіться, подивіться всі праворуч у цей час. Два пінгвіни не спиняють новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскоче хвостик сніг. Ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху!
Молодці. Сідаємо і трішечки з вами закріпимо те, що ми з вами тільки що дізналися. Про що ми з вами сьогодні розмовляли? Про органи чуття, так? Так.
Органи чуття.
Ага. Подивіться, у нас є оченята. Нам треба уважно роздивитися малюночки і знайти, що ми з вами не можемо побачити очима ніколи. Морозиво можемо побачити?
Мгм.
Можемо.
Так, сонце.
Да.
Так, пташка.
Так.
Да.
Так, чайничок.
Да.
Бачу.
М'яч.
Я ж бачу.
Да.
Так, музика.
Ні.
Ні, ми її оченятами не побачимо. Тут нам треба що?
Брат.
Вушка.
Ушко.
Зрозуміли? Так, наступна вправа. А зараз самостійно, може, самі знайдете, що ми з вами не можемо відчути носиком, понюхати.
Ану, роздивіться.
Веселка.
Все.
Веселку. Ульяночка, ти згодна? Що веселочку ми ніколи не зможемо, на жаль, понюхати. Ми її бачимо оченятками. Так, язичком спробувати, що ми ніколи не зможемо?
Атака.
Хмаринку нашу. Хмаринка високо в небі, ми її ніколи не скуштуємо. Так, а що ми з вами ніколи не почуємо? Ану, Ульяночка, допоможеш нам? Що ми не почуємо?
Листочек.
Ану, подивись.
Не почуємо.
Не почуємо. Музику чуємо, телевізор чуємо, пташку чуємо. А чайничок буває такий шипить, коли кипить, він розмовляє. Ану, я вам допоможу. Що ми квіточку ми не почуємо.
Квіточка.
Так, молодці. А що ми ніколи з вами не зможемо доторкнутися?
Солнце.
Так, сонечко. Молодець, Тімурчик, гарна робота. Що ж, щоб пригадати всі органи чуття, ми пограємо з вами в гру. Коли ви побачите на малюночку орган чуття, ви плескаєте в долоньки. Ви вже в цю гру вмієте грати. Коли це не орган чуття, ми долоньками не плескаємо. Намагайтесь швиденько давати відповідь. Згодні? Будьте уважні. Ми зараз пригадаємо всі-всі органи чуття, які ми сьогодні з вами вчили. Тож, не бачу, плескаємо чи ні? Очі, да. Долоньки. Ульяночка, давай разом з нами. Допомагай. Волосся. Ні, <laughs> правильно. Не підходить. Вушко. Так, плескаємо в долоньки. Носик. Так, підходить нам носик. Коліно. Ні, не підходить. Це не орган чуття в нас. Язик. А вже ж язичок – це орган чуття. Самі смачні речі він відчуває. Шкіра, ручки.
Так.
Маши.
Так.
Так, підходить нам. Ось, дітки, ми з вами сьогодні пригадали органи чуття, які нам допомагають сприймати навколишній світ. Тож, давайте ви мені підкажете, що це?
Очі.
Очі. Далі.
Вушка – це
Вушка.
слух, язичок – це що? Смак, так? Носик – це запахи, так? Носик. І шкіра в нас, так? Це дотики. Відчуває біль, температуру. Це наші теж відчуття. А скільки всього органів чуття ми сьогодні з вами пригадали?
П'ять.
5. Що ж, дітки, ви сьогодні молодці. Будемо на цьому з вами прощатися. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я, так? Дбайте про нього. За гарну роботу будемо сьогодні себе обнімати? Так, давайте. Обнімайте себе. І до нових зустрічей на наступному тижні.